Отже, розкажіть, будь ласка, про цю забудову, про цю ділянку, коли вона потрапила, документація потрапила до ваших рук, і що там з документами, що там мало бути, під що брали, хто власник, все, що знаєте, нам розкажете.
Ви маєте на увазі Незалежності 36-38, так?
Так.
Є таке. Значить, в 19.03.2013 року Департамент містобудування та архітектури надав містобудівні умови обмеження забудови земельної ділянки для спорудження торгового закладу номер 1 в рамному просторі будинків 36-38 вулиці Незалежності. Це є пан Барунків Іван Теодорович. В нього була реєстрація договору оренди земельної ділянки від 25 жовтня 2012 року. Тобто виконавчий комітет, не виконавчий комітет, сесія міської ради дала дозвіл на оренду земельної ділянки. Земельна ділянка в нього є. Колись, наскільки я пригадую, в нього було рішення виконавчого комітету про те, щоб можна було споруджувати там в рамному просторі якийсь торговий заклад. Я пригадую. Так, торговий заклад. На даний час він подав одну земельну ділянку з одного боку того рамного простору, і ми дали дозвіл дали містобудівні умови обмеження на забудову земельної ділянки на тому рамному просторі. Ну, по великому рахунку, там є проїзд і є збоку два проходи між колонами. Він забудовує один прохід. Проїзд залишається, і проїзд є ну, десь відповідає протипожежним вимогам. Тобто туди може проїхати пожежна машина без будь-яких проблем. А забудовується тільки один прохід.
Тобто машина можна їхати, а людям не потрібно ходити.
Однозначно, машини проїжджають.
А людям не потрібно ходити, да, виходить?
Ну та люди в будь-якому випадку, якщо робиться такі проходи чи проїзди для забезпечення протипожежних вимог, проїзду пожежної машини, тими проїздами чи проходами користуються так само і мешканці тих будинків. Ну, наскільки я пригадую, в місті Івано-Франківську, ну, чи не єдиний випадок такого проходу, що є проїзд для машини і збоку два проходи ще є. Тобто там в будь-якому випадку забезпечується протипожежні вимоги. В будь-якому випадку.
А це взагалі нормально? Ну, на практиці, наприклад, в інших містах, ну, взагалі з архітектурних норм, що так забудовують?
Ну, це спірне питання. Спірне питання. У мене може бути своя думка на рахунок того. О, головний архітектор міста може бути своя думка.
Але в принципі тут норми не порушені, і я думаю, що це, ну, по ідеї може бути. І на тому ми дали дозвіл, і воно так. Зараз порушується фактично.
Ви сказали, що вперше, ну, що в нас в місті єдина така арка, де є проїзд і є прохід, так?
Я не казав, що це єдина. На мій погляд, чи не єдина така арка.
Чи не єдина?
Та, бо я щось так не пригадую таких арок, що були такі такої конструкції. Тобто десь там проїзд для машин і збоку два проходи для пішоходів.
А взагалі, а в загальному у нас багато таких арок, які можна взяти в оренду? Ну, місця.
Ну, напевно, що ні. Бо всі інші арки, вони передбачені для проїзду для проїзду пожежної машини. І тільки для цього. Тобто вона там має певну ширину, має певну висоту і на тому стало. А тут вона, ну, десь разів два, напевно, ширша, ніж протипожежний проїзд, за ширину протипожежного проїзду. І, ну, десь, по ідеї, в принципі, можна було дати такий дозвіл.
Ну, а якщо ми там машина буде розгружати товари і або буде їхати, ну, я трошки, ну.
Ну, нема там проблем ніяких. Не повинно бути ніяких проблем. Тобто там десь воно все вписано в норму.
А це він взяв в оренду чи купив цю земельну ділянку?
Зараз вам скажу. Оренду взяв. Договір оренди земельної ділянки від 25 жовтня 2012 року.
Та вже.
Тобто ми дали дозвіл, тобто дали містобудівним органам обмеження земельної ділянки тільки після того, як вони отримали оренду земельної ділянки. В іншому випадку ми не могли це зробити.